Всім добрий вечір, всім дуже дякую за перегляд е, ізраїльського відео. Сьогодні ми ще з вами трошки подивимось намист і, може, трошки індійських прикрас. Намисто з танзаніту. Ось таке, не в огранці, камінці такими шайбочками. Вони е, сині, але з різними всі такими відтіночками. Такий фіалковий колір, синій, красивий. вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Тут замочок на біжутерії. Це ось такі танзаніти. Ну, в принципі, поки що вони одні, просто в нас ще в попередньому, попередньому відео там були а, із дорогої серії, вже іншої якості. Це такі, але вони також красиві, по-своєму цікаві. І доступні більше. Якщо, може, де не скажу, поки що у нас замочки всі біжутерні. Прям всі-всі. Ось таке намисто, це чорний агат і така перлинка. п'ятсот гривень вартість, п'ятсот п'ятдесят, вибачте, так, і довжина, довжина сорок шість також. От, тут такий замочок крючечком, біжутерний замочок крючечком. На ниточці. Кульки десь приблизно п'ять міліметрів, не дуже видно, але намиста вони не чисто чорні, вони з такими білими полосочками, які притаманні агату. Ну, от бувають кульки прям чорні-чорні, а тут у нас з полосочками, які ні разу <laughs> на відео не передаються, ну ось тут трошки видно, як плямка. От вони в таких тоненьких, всі, всі на, на кожній щось є. В принципі, споглядати цікаво, а так візуально просто чорний е, цей чокер. Така. Він просто красиво в чорно-біле виглядає. Так, з цієї серії все забуваю назву цього каменя. Так, я поки подумаю, поки буду вам показувати, подумаю. шістсот гривень вартість. Такий колір, він дуже схожий ще на змійовичок. Ну, саме ці намистинки. Так, а назва називається серафініт. сорок шість сантиметрів. У мене з серафініту, так, тут також як все біжутерія, на ниточки набрано, є комплект з цього каменю. дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, тут вісімнадцять і п'ять розмір. Перевіряю, ту, щоб можу пам'ятати не точно. Ось такий він, такими типу, як напівкульками. От, красивий. Кругленький. Грами чотири одна сережка.
В завальцовці. От. Ну, е, намисто воно темніше за кольором, а тут більше таких е, включень, вони виглядають от, е, відблиски, як у перлинок. Е, ось тут дуже добре видно. Такий перламутровий блиск. І ще у нас є п'ятдесят чотири сантиметри ось така штучка зі змійовичком і лабрадорчиками. Ось цей навіть блищить. Цей не блищить, я не бачу, цей трошки, трошки блищить. п'ятдесят шість сантиметрів, типу аксесуар. Тут ось понизу також лабрадорчик. І є ще подовжувач, в принципі, можна застібнути десь, щоб був ще трошки довший. Ось такий змійовичок. шістсот гривень вартість. По кольорам красиво підходить. Оця намистинка сама яскравіша. Чорний турмалін шматочками п'ятдесят два сантиметри. Тут ось таким бантиком замочок. Родований, біжутерія покрита родієм. Сам замочок. А ось ці фіндіфлюшки, вони просто біжутерні, без покриття. Ось такий чорний турмалін, тисяча сто гривень. Такі, як шматочки угольків. Ось так буде виглядати. Один агат п'ятдесят сантиметрів. Тут ось такий замочок, також біжутерія. Агати е, також такі самі в полосочку. Є тут е, з відблиском, але ці камінці, знаєте на що? А, це воно це і є обсидіан. Тут зміксовано агат, обсидіан. Е, ось ці штучки, вони зі скла, ось ці чорні, бачите? Ну, типу, як муранське скло. От. І тут понизу підвісочка агат, п'ятсот гривень вартість. Біжутерна така штучка. Я маю на увазі фурнітура тут скрізь біжутерія.
Бо інколи в такому стилі з підвісочками в сріблі бувають. Це в нас те, що залишилося. Нарешті намисто, яке я, по-моєму, весь час обходила боком, і я його чогось не показувала. Він може бути, якщо вам треба, може бути в сріблі сорок чотири сантиметри. Ну, я маю на увазі на срібному замочку. В ось такому варіанті шістсот гривень вартість. Це зелений авантюрін на біжутерії. От. Тут трошечки ось цей хвостик тросика виглядає. Його можна сховати, спробувати сховати в намистинку. Так, можна замовити а, такий самий, тільки золотий пісок, або ніч Каїру, але він темно-синій. Я думаю, що дівчата знають. От. Цей він, знаєте, що мені нагадує? Він от як зелений велюр. <laughs> Не знаю. Прям зелений велюр і все. Ось такий, з біжутерними кульками. Е, золотий пісок. Золотий пісок. У мене є е, цей намисто. Довжиною. У мене є довжиною сорок сім сантиметрів. Е, тут в нас срібний замочок ось такий. Е, крупні намистини, з ними гранат, між ними маленькі гранатинки. От, це крупні, але може бути цей золотий пісок такого самого розміру. Тобто це один камінь. Ось такий. В ось такому варіанті вартість дев'ятсот гривень. От. Це оце. Е, так, зелений авантюрин, шістсот гривень на біжутерії. Так само щось я пропускаю бірюзу. У мене є чокер з зеленої бірюзи. Е, у розмірі вісімнадцять і п'ять. Е, хочу показати вам набор е, з ось такої синьої, ну він як синьо-зелена бірюза, дві тисячі чотириста гривень сережка і каблучка. От, дівчинка одна хотіла сережки, може хтось захоче каблучку окремо, то можна таким варіантом придбати. Сережки високі, каблучка висока, в принципі, все так виглядає цікаво. От. Поки є <laughs> набор, то краще набором, але дивіться, можна от придумати, щоб взяти окрему каблучку. Колір морської хвилі, він на відео трошечки синіший, але прожилки такі, як зелені.
Ось такий наборчик. Так, всі набори у нас у сріблі, в, в біжутерних варіантах у нас тільки намисто. Та набори срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Бірюза сорок чотири сантиметри, тисяча двісті п'ятдесят гривень на срібному замочку. Ювелірний трос, срібний замочок, приблизно чотири міліметри намистинка. Тут бірюза різних відтінків, і зелені відтінки, і синь, е, сині, але не блакитні. Ну, може, пара намистинок є блакитних, але в основному колір морської хвилі. Це такий бірюзовий колір. По центру є кульки для е, підвісочки або якогось хрестика. Може, якийсь у вас є красивий хрестик. І буде у вас таке доповнення, така кольєшечка. От, це бірюза. А, тут ще зелені кульки, яких я, звісно, не побачила. Зелені, <laughs> срібні кульки. От, от. І все. Ну, їх тут чотири штучки між намистами, виходить, розкидано, і по центру кульки, щоб на них почепити підвісочку. Але дівчата, <laughs> ті, яким подобається, кажуть, що можна носити і без підвісочки, але їм так подобається, що щось все одно незвичне. Ще в мене є сатуар сімдесят два сантиметри довжина. Ось такий. Це е, лазуріт, так, дівчата, лазуріт содаліт. І лазуріт, і содаліт. На біжутерії е, він досить довгий, але незручно показувати. Всі крупні, класні такі намистини, класні такі штуки. Е, тут ось такі штучки, воно красиво на сукні буде виглядати. Це кудись в кафешку, під блузочку або під кофтинку таку. Буде дуже, дуже красиво. Ось така цікава штука. вісімсот п'ятдесят гривень. Причому вона прям така крупна. Ну, всі намистини, ці всі елементи. Тут є ще гематит, лазуріт він крупний. От. І в мене з лазурітику маленького лишився е, індійський комплект. Ми його зараз ще подивимося. дві тисячі сто гривень, сімнадцять, сімнадцять і один. Ось такі крапельки. Так, я її закріпила чогось. Так. А, тут лазуріт і тут є маленький топазик. У нас е, колись давно <laughs> окремо була така підвіска. От я не знаю, дівчата, може, здобудемо ще коли е, цю рідну підвіску, бо вони дійсно були. Лазуріт з включеннями піріту.
Просто він сам маленький і на моїй камері, може, не передається, але він такий, як зіркове сяйво. І він підійде до цього намиста, красиво все в собі поєднає. дві тисячі сто гривень вартість лазуриту. Так, розмір вісімнадцять і три у нас онікс. Красивий комплект. Ось такий. Тут ось цей замочок, він от ще не ідеально працює. Щось у них от ті штирки, які рівні, до них ще треба звикнути, наловчитися. От бачите, і ось тут краєшок він як довгуватий, от його якби трошечки підрізати, то було б чудово. От, ось такий онікс. Чорний, але він би підійшов до нашого агатового е, намиста. Онікс дві тисячі двісті гривень вартість. От, поки що це комплект не роз'єднується, але в майбутньому, я думаю, що може ми щось ще придумаємо роз'єднати. Він красивий. От, якщо не дивлячись на застібку, причому, бачите, тут ось цей штифтик, він рівний. Фото на вушки, якщо треба, я пришлю, але вже, напевно, завтра. Так, півтора сантиметри. Бо сьогодні в мене такий трошечки стан, але я його собі поліпшила прикрасами, просто вже не зможу нічого додаткового зробити по інформації такій. О, шинка, кстати, класна. І такий під'єм на всіх. Ну, бачите, от він не просто завальцовочка така висока, височенька. Цікаво зроблено. Камінчик з підложкою. Ну, я маю на увазі по краям. Щоб він трох, трохи як вище, не такий впалий всередину, а от як таким чином випуклий. Так, і, на жаль, у нас вже останнє буде намисто сорок шість сантиметрів з піриту на біжутерному замочку з біжутерними кульками. вісімсот гривень вартість. Ось такий пірит. По центру кульки для підвіски або хрестика. Біжутерний подовжувач, біжутерний замочок. Ну, тобто тут фурнітура у нас біжутерія. Ось таке у нас сьогодні вечірнє відео. Не знаю, може сьогодні трошки сумніше, але сьогодні така погода. <laughs> От, тому погода, яка на нас впливає.
Але, бачите, пересилила себе. <laughs> Прикрас трошки показала. Сподіваюся, що вам сподобається. Напишіть, будь ласка. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного вечора. До побачення.